Спартан – це сорт лохини середньораннього терміну достигання. В середньому він починає достигати через вісім днів після сорту Дюк. В Київській області ми його почали збирати першого липня. Цей сорт характеризується дуже красивою голубою ягодою з дуже щільним таким сизим нальотом. Ягода є досить крупною і солодкою на смак, що робить цю ягоду досить привабливою для покупців і насправді його дуже багато хто любить. Кущі даного сорту є високорослими і можуть сягати до двох метрів, тому гарно гілкуються і е, пускають досить багато кореневої порослі. Але він дуже гарно реагує на обрізку і обмежені у зростанні. І його легко тримати на висоті метр вісімдесят, метр дев'яносто. Це сорт, який не любить перезволоження, тому його не варто садити на тяжких ґрунтах, де може застоюватися хоча б трішки волога. Адже коли волога застоюється, навіть ненадовго, то коренева система починає хворіти і кущ дуже погано розвивається. Тобто цей сорт краще буде рости на супіщаних та піщаних ґрунтах. Сорт є досить стійким до основних хвороб. Якщо проводити правильні профілактичні дії проти хвороб, то він дуже гарно реагує і не потребує додаткових якихось обробок. Врожайність даного куща може сягати п'ять-п'ять з половиною кілограмів. До речі, цей сорт уже в промисловості понад сорок років і не дарма, адже він формує дуже красиві грони е, ягід, які дуже привабливі, їх дуже зручно зривати. До речі, цей сорт можна зібрати за три заходи у рядок, тому що він характеризується ще дуже дружнім достиганням. Ще однією особливістю є те, що сорт Спартан квітує трошки пізніше за сорт Дюк, і тому він проскакує оці мостики холоду, коли відбувається основна маса весняних приморозків. І підмерзання квіток у даного сорту є значно меншим, ніж у тих сортів, які квітують разом з Дюком. Якщо порівняти його з іншим середньораннім сортом, таким, наприклад, як Патріот, то перевагою цього сорта буде саме щільність ягоди, тому що Патріот має дуже тонку шкірочку і може травмуватися і е, погано доїжджати до місця призначення. А от саме Спартан, він має дуже таку е, пружну ягоду, яка гарно транспортується.
І, до речі, якщо взяти е, в цілому, то цей сорт закриває вікно між ранньою і середньою ягодою, коли вже дюк вже майже відійшов, а, наприклад, такі сорти, як Торо та Блукроп, тільки-тільки починаються, якраз Спартан дає зараз основну масу своїх ягід. Якщо у вас велике виробництво, то ви можете закрити оцю прогалину між ранніми та середніми сортами.